У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Перебуваючи в атмосфері Різдва Христового, пригадуємо слова пророка Ісаї, який говорив, що народилося нам дитятко, сина нам дано, і бачимо, що ці слова надії звернені до ізраїльського народу в тяжкі моменти історії. Вони обнадіювали Ізраїль, і бачимо, що це звершилося. Ангел сповіщає пастухам, що сьогодні в місті Давида народився Спаситель Христос Господь. Бог перестав бути далеким. Він входить у світ і стає близьким для кожного з нас. Після Воскресіння Христос обіцяє через учнів: «Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Це об'явлення, яке ми святкуємо на Різдво, не може залишити людину байдужою, якщо вона стає головною істиною життя, усе змінюється. Євангеліє ставить пастухів за приклад правильної відповіді на Боже послання. Вони були пильні і негайно пішли до Вифлеєма. Силою віри нам теж слід піти, щоб побачити. Пастухи вчать прокидатися з егоцентричного сну, відкриватися на спільну правду і знаходити тихі знаки Божої присутності в нашому житті. Дуже часто конфлікти, ворожнеча походять із закритості на особистих інтересах. Егоїзм роз'єднує людей. Прокиньтеся, каже Євангеліє, вийдемо з приватного світу я у супричастя з Богом. Пильність означає чутливість до Бога, навичку розпізнавати його натяки. Сучасна ментальність може притупити цю здатність чути, і дехто навіть може вважати себе релігійно нечутливим. Проте в кожній душі є очікування Бога і здатність зустріти Його. Щоб розвинути цю пильність, треба молитися за себе, за інших, особливо за тих, хто, здається, втратив чуття до Божого покликання. Отці церкви зауважували, що в часі літургії ангели і святі оточують нас, і сам Господь Бог є реально присутній. Тому ми молимося: Господи, відчини очі нашого серця, щоб бути пильними і здатними споглядати світло Твого лиця та дарувати іншим близькість Бога. У різдвяну ніч пастухи, вислухавши ангела, поспішили до Вифлеєму. Звістка була такою важливою, що вони рушили негайно. Народився Спаситель, син Давидів. І це перевертає звичне розуміння світу. Для простих людей це стало джерелом великого пережиття. Сьогодні багато людей відкладають Божі справи на потім, оскільки в щоденній метушні на першому місці термінові щоденні обов'язки домінують у списку, що необхідно виконати, а Бог часто стоїть у кінці переліку.
Євангеліє вчить протилежного. Бог має найвищий пріоритет. Правило святого Бенедикта «нічого не став перед справою Божою» нагадує, що літургія і Бог перш за все. Це правило стосується кожної людини. Пастухи показують нам внутрішню свободу відкласти інше заради Бога. Час, відданий Богові та ближньому, ніколи не є марний. У ньому ми по-справжньому живемо і переживаємо своє людське буття. Деякі коментатори Святого Письма зауважували, що перші до ясел прийшли пастухи, прості люди, і мали нагоду зустріти Відкупителя світу. Мудреці зі Сходу, представники тих, хто має становище, ім'я, прийшли набагато пізніше. Коментатори додають, що це цілком очевидно, оскільки пастухи жили неподалік. Вони мусили лише перейти, як переходять до сусідів. Мудреці ж жили далеко. Їм довелося пройти довгий важкий шлях, щоб дістатися Вифлеєму. І потребували проводу, вказівників. Сьогодні теж існують прості, покірні люди, які живуть дуже близько до Бога. Вони, так би мовити, його сусіди і можуть легко прийти до нього. Але більшість наших сучасників живе далеко від Ісуса Христа, від того, хто став людиною, від Бога, що прийшов посеред нас. Ми заглиблені в філософії, справи, турботи, які цілком нас заповнюють, і шлях до ясел стає дуже довгим. У найрізноманітніші способи Бог не раз нас підштовхує та допомагає, щоб ми знайшли вихід із метушні наших думок, зайнятостей, знайшли дорогу до Нього. Але цей шлях є відкритий для всіх. Для кожного Господь Бог влаштовує певні знаки, притаманні особисто кожному з нас. Він кличе нас усіх, щоб ми могли сказати: «Ходімо, переходимо, підемо до Вифлеєму, до того Бога, що вийшов нам назустріч». Так, Бог прийшов назустріч нам. Ми самі не могли б дістатися до Нього. Шлях є понад наші сили, але Бог зійшов до нас. Він йде нам назустріч. Він пройшов більшу частину шляху. Тепер просить нас: ідіть і подивіться, як я вас люблю. Прийдіть, побачте, що я тут. Як важливо в цьому покликанні стати мандрівниками до Бога в різний спосіб, внутрішньо, під небесною ходою до Нього, а також у дуже конкретних шляхах, у літургії, у церкві, в служінні ближньому, де Христос чекає на кожного з нас. Пастухи говорять один до одного: «Підімо, подивімося на цю подію». Грецький текст Святого Письма каже: «Побачимо це слово, що там сталося». Таїнство цієї ночі полягає в тому, що слово можна побачити. Воно стало плоттю.
Того Бога, про якого не слід творити жодного образу, кожне зображення могли би лише зменшити або викривити його. Цей Бог зробився видимим у тім, хто є його справжнім образом, як говорить святий апостол Павло. У Ісусі Христі, у всьому Його житті, в діянні, в Його смерті, воскресінні ми можемо споглядати Боже Слово, і таким чином ми дивимося на саму таємницю присутності живого Бога. Ангел сказав пастухам: «А це вам знак, знайдете дитя сповите, що лежатиме у яслах». Знак Божий, знак, який дається пастухам і нам, не є вражаючим чудом. Божий знак – це є його смирення. Знак Божий – це те, що Він стає малим, стає дитиною, дається доторкнутися і просить нашої любові. Дуже часто нам хотілося б отримати інший знак, величніший, беззаперечніший, що свідчить про Божу силу Його велич. Але Його знак запрошує нас до віри і любові, тим самим дає нам надію, що Бог є саме такий. Він володіє силою і є добром, Він кличе нас стати схожими до Нього. Таким чином, ми стаємо подібними до Бога, якщо дозволимо Йому бути на першому місці в нашому серці, якщо самі навчимося смиренню і, відповідно, шукати справжньої величі, якщо відмовимося від насильства, уживатимемо лише зброю правди і любові. Отці церкви вбачали суть язичництва в символі каменю. Язичництво – це відсутність чутливості. Кам'яне серце не в змозі любити і відчувати любов Божу. Христос хоче дати нам тілесне серце. Коли ми бачимо Його, Бога, що став немовлям, мимоволі відчиняється серце. У таємниці різдвяної ночі Бог приходить до нас як людина, щоб ми самі стали справді людськими особами. Яка користь, якщо Христос колись прийшов у плоті, коли Він не приходить живим у нашу душу? Молимося, щоб Він приходив до нас щодня, щоб ми могли сказати: живу вже не я, а живе в мені Христос. Господи, Ісусе Христе, Ти, що народився в Вифлеємі, прийди до нас, увійди в душу, перетвори нас, онови нас, зроби, щоб всі ми замість каменю і дерева стали живими людьми, в яких діє Твоя любов, наповнюється змістом любові наше серце та світ перетворюється силою Твоєї благодаті.